Усім самий величезний привіт. Сьогодні ми подивимось з вами в магазині АТБ акції, які діють по 24 включно, по 24 включно грудня. Буду показувати тільки самі найкращі знижки. Вмощуйтесь, як я говорю, позручніше, господинки, і давайте подивимось. Ну, я вже тут на шоколаді, тому подивимося, що із шоколаду в акції. Шоколад Millennium 110 грамів, 45 гривень. Трішки дорожче Мілка, майже по 52 гривні. В акції зараз від Корона Max Fun шоколад вагою 150 грамів. Смаки в асортименті, ціна за плитку 76 гривень. Я заокруглю ті копійки до більшого, щоб було зручніше. Зараз великий шоколад Тоблерон вагою 360 грамів, це велика шоколадка. Можна придбати зі знижкою 284 гривні. Шоколад дитячий, молочний від Millennium, плитка 100 грамів 41,40. Мілка 52 гривні. В акції Nesquik 42,50. Шоколад Світоч по 45 гривень 70 копійок, труфель та тірамісу. 51 гривня коштує Корона. Шоколад від Рошен Лакмі 34,50. Хочу подякувати за коментарі і дякую вам за вподобайки, які ви ставите особисто мені за мою роботу. Я вам за це дуже-дуже вдячний. До речі, тут багато різних смаків цих шоколадок, можна обрати той, який вам сподобається. Мені подобається цей з печенням. Ще є з вафлями і з повітряними бульбашками. В акції батончики «Своя лінія» по 7,70. Зі знижкою зефір 50 гривень, 300 грамів «Своя лінія». Зефір Престиж 43 гривні, 300 грамів. В акції вафлі від «Своя лінія», смаки в асортименті 30 гривень. Лимонні, молочні та Артек. В акції також ось ці вафлі від Рошен 140 грамів, смаки в асортименті по 30 гривень. Ще є полуниця. Вафлі від «Розумний вибір» вершкові 190 грамів 26,40. Зі знижкою печиво «Йожики» 43,50 140 грамів. Хочу показати вам новинку: печиво «День у день». Цукрове, злагода з ароматом пряженого молока 180 грамів по 23,50. Печиво вівсяне 300 грамів, «Розумний вибір» 26 гривень. Печиво «Своя лінія» з додаванням апельсину 22,70. Ще є з какао.
В акції печиво родзинка 300 грамів 42 гривні, також своя лінія. Так, а ось це печиво схоже на конті, але це своя лінія 100 грамів, зараз по 14,40. Печиво до чаю з ароматом пряженого молока 190 грамів, також своя лінія 16,30. Зі знижкою желейні цукерки Харібо 52 гривні 150 грамів. Є Харібо ось такі ведмежуйки 27,50 80 грамів. Давайте швиденько подивимось коробки з цукерками. Ось такі з горіхом, з цілим горіхом 200 грамів, 98 гривень. Трюфель Делюкс 200 грамів, 93 гривні. Цієї фірми цукерки «Морські скарби» 250 грамів, 120 гривень. Асорті своя лінія 200 грамів, 104 гривні. Також в акції «День у день» цукерки асорті з начинкою 250 грамів, майже 79 гривень. Усі нові цукерки, які ви бачили сьогодні, бачите на полицях в АТБ, усі ми робили дегустацію. Є відео, можна подивитись. Любімов, велика ось така коробка, 153 гривні, майже 300 грамів. Зі знижкою Рафаелко. Як я любив Рафаело, 176 гривень, 210 грамів. Запитаюсь, а чому любив? Запитаєтесь, да? <laughs> Тому що зараз подорожчало все і треба розлюбити. Так, тут я вам все показав. Добре, ходіть далі. Пластівці Делюкс, крупнозернові, 500 грамів 37,30. Ой, бачите, знову нам одну залишили. Ось такі, я бачу, розкуповують дуже активно пластівці безглютенну вівсяні 370 грамів, 34 гривні. Так, це якась новинка. Що це таке? Хлібці якісь. Хлібці Сонко з зернами 53,50, 170 грамів, без цукру. Так, ось такі хлібці рисові молочним шоколадом 65 грамів, 40 гривень 40 копійок. Цільнозернові хлібці з морською сіллю 29,60. З коричневим рисом 29,60 100 грамів також. Дуже смачний попкорн, своя лінія 90 грамів, 26 гривень зараз зі знижкою. Зі смаком сиру, є з беконом 20 гривень 60 копійок, 120 грамів. Знижка на батончики 17,50. Сухі сніданки подушечки 41,30.
Наш сік мультифрукт нектар 29,40. Хороша ціна на томатний сік 36,40. Віола ось ця томатна літрова, але там ще входить у склад гострий перець 42 гривні майже. В акції чорна вода по 33,90 2 літра. Своя лінія Поляна Купель 1,5 літрова 20 гривень. Великі чіпси Max Lays рифлені по 36 гривень 120 грамів. В акції зараз чіпси Pringles по 90 гривень. Так, господинки, хто буде робити салат з ананасами? Кільця ананасів з крабовими палочками 560 грамів, 60 гривень 50 копійок. І ще є ось такі ананаси шматочками, також 560 грамів, 57 гривень майже. Оливки зелені без кісточки, 280 грамів, 42 гривні. Є з креветками 44,50 та з тунцем. Оливки зелені без кісточки 400 грамів, 63 гривні. А ще є ось такі зелені, фаршировані з пастою, сирною пастою з блакитною пліснявою. 71 гривня 350 грамів. Від Deluxe горошок зелений 36 гривень 420 грамів. Також можна придбати печериці зараз з хорошою знижкою 55 гривень 50 копійок за 280 грамів. В акції соус від Торчин класичний 190 мл 34,50. Зі знижкою можна придбати ось такий соєвий соус класичний зі знижкою 40% для власників карти АТБ. Зверніть увагу, по 19 та по 30 гривень. Соєвий соус Чумак 470 мл, теж зараз непогана знижка по 39 гривень. Від Щедро соус сирний 200 грамів, 20 гривень 30 копійок. Торчин соус бургер 19,40. Також в акції соус шаурма. Так, господинки, томатна паста торгової марки Чумак зараз з непоганою знижкою 300 грамів 60 гривень 70 копійок. Торчин, кетчуп чилі 250 грамів 20 гривень. Хочу показати новинку. Паста день у день, вищий сорт, 70 грамів в трикутничках ось таких порційних. Зараз можна придбати як новинку зі знижкою. Ні, без знижки. Як новинка, 15 гривень. Шпроти своя лінія в олії 240 грамів, 65. Шпроти своя лінія вагою 160 грамів, 49 гривень. Сардина бланшована в олії 240 грамів, 46 гривень. З додаванням олії 43.
В томатному соусі 45. Сардина Baltic Mark, торгова марка з додаванням олії 54,30. Паштет з додаванням гусятини Памапол 200 грамів 31,30. А ось такий можна придбати за 25,40. Тут є із гусятиною, є печінковий з курятиною та індюшатина. Філе лосося 72 гривні в власному соку 170 грамів. 6 гривень 20 копійок. Приправа до моркви по-корейськи. Приправа сушені помідори з часником та базиліком 15,40. Дуже хороша приправа. Я часто її купую. І також ось цю паприку копчену мелену, також вона мені подобається по 16,10. Розмарин 15 гривень. 8,70 суміш зелені. Хмелі сунелі по 12,60. Хмелі сунелі від Чемпіон 30 грамів 9,30. Приправа до м'яса фірми Приправка. Тут вага 50 грамів, зверніть увагу, 28,50. Торчин 10 овочів, 60 грамів, майже 20 гривень. І точнісінько така сама, здається, 10 овочів, універсальна, але тут вже вага 250 грамів. Це набагато вигідніше, 74 гривні. 12 овочів та трав, приправа Ріва, 80 грамів, 20 гривень 30 копійок. І також куряча. Ви бачили, що з'явився майонез Hellmann's, він дуже смачний. Я пам'ятаю, коли мама його перший раз привезла, ще дуже-дуже давно, ми просто з сестричкою на хліб мастили і їли. Цікаво, чи він сам такий залишився сьогодні смачним. Баночка 340 грамів, 132 гривні. Майонез Торчин домашній, 520 грамів, 40 гривень 50 копійок. Торчин європейський 300 грамів, 38,60. Оліс столовий 300 грамів, 29 гривень майже. І також можна придбати Оліс чудовий по 25 гривень. Майонезний соус Торчин делікатесний 520 грамів, 30 гривень 50 копійок. Зараз хороша знижка на пасту ікорну «Своя лінія» 180 грамів, 42 гривні. Форель шматок на шкірі 180 грамів, 169 гривень. Також зі знижкою сьомга слабосолена 187,50, 180 грамів.
Порізана вже скибочками сьомга 100 грамів 102,50. Від Веладіс ікра тріски 44 гривні 100 грамів. Зі знижкою зараз ікра лососева репродукт зерниста 305 гривень 90 грамів. Веладіс козацький оселедець в олії 270 грамів 82,40. А це крабові палочки просто лежали ось так. Думаю, що ж це таке? А сніжний краб 200 грамів і ціна 68 гривень. Охолоджені. Також делюкс крабові палочки 250 грамів, 50 гривень майже зі знижкою. Креветки варені чищені від Норвен 100 грамів 102 гривні. Кальмар в сольовій заливці 180 грамів 59 гривень. Давайте подивимось, що по ковбасках. Сервелат за 100 грамів 44,10. Українська 41,30. Шинкова 500 грамів 111 гривень. Гурман з сиром 420 грамів 72 гривні. Бачите, а якщо, мені здається, вже упаковка не вакуумована, мабуть, вже потрібно забирати. Четвертина куряча 15,40. Филата сир м'який 57 гривень, 180 грамів. Також можна такі придбати від Комо 170 грамів, 58 гривень. Бринза. Непогана зараз ціна на Радамер 200 грамів і також Гауда продасться. І також Гауда 200 грамів по 76 гривень. Можна пластинками взяти. Радамер 150 грамів 63 гривні. Або ось такі плавлені сирочки вершковий та дружба по 15 гривень. Так, а це у нас така цікава штучка. Сир вершковий, буряк з хроном 150 грамів 65,30. Сир вершковий своя лінія 160 грамів 58,50. І також зі знижкою своя лінія голландський 160 грамів 58,50. Крем-сир з додаванням лосося 150 грамів 62 гривні. Крем-сир з лососем та кропом 135 грамів 53,50. Зі знижкою зараз молоко яготинське 37,90, 2,6 жиру. В акції зараз можна взяти яготинську сметану 15% жирності 300 грамів 35,90. Сир просто наше 300 грамів 5% жирності 55,50. Для власників карти АТБ сирочки від Злагода по 9,50.
Галичина, йогурт карпатський, лохина чорниця 54,50. Від Галичина можна придбати ось такі маленькі, тут 300 грамів, 21,30. Суміш заморожена, своя лінія, 50 гривень. Не забудьте за тісто листково-дріжджове та листкове. Тут воно йде по 900 грамів, і то, і то, своя лінія. І ціна дріжджове 60 гривень і листкове 56 гривень майже. Хороша ціна, бачу, всі купують господинки. Від Норвен хек без голови свіжоморожений по 16 гривень майже за 100 грамів. Від Веладіс фарш з хека, тут 500 грамів, і ціна його зі знижкою 60 гривень та 60 копійок. Так, ну що, цього разу я бачу, розложили червоні цінники, поставили на корм для пухнастиків. Кетенгоф 400 грамів сухий по 36,80. Клуб 4 лапи 68 гривень, 330 грамів. Паштет Пуріна гурме по 22,70. Дивно, минулого разу взагалі нічого не було зі знижками, а цього разу дуже багато всіляких знижок на корми Фелікс по 15 гривень. 10,80 від Розумний вибір пауч-пакет. Клуб 4 лапи 16,30. Віскас по 15,20. Я пам'ятаю, мій Фіма завжди любив оці віскаси. Поз'їдає сам оцей соус, а потім шматочки доїдає ледве-ледве. І шеба по 20 гривень 50 копійок подорожчала. Яйця першої категорії зараз по 5,39. Левада пельмені панські. Тут пакування 600 грамів, 61 гривня. Я з бульйоном роблю ці пельмені, дуже смачні. Також хороша зараз знижка на левада пельмені, яловичина та свинина, 72 штуки, навіть написано. Пакування 900 грамів, ціна 120 гривень. Ви знаєте, коли я смажив на сковорідці, це було зовсім інше. А от коли в мене вже з'явився гриль, це надзвичайно круті оці ковбаски, дійсно під грилем виходять дуже круто. Глобино. Пакування 600 грамів, зараз вони по 84 гривні. І не забудьте, господинки, за масло 82% жиру, білоцерківське, 180 грамів. Акційна ціна 81 гривня 50 копійок.
Ну і також швиденько вам покажу чай, каву зі знижкою. Оці чайні шедеври по 52 гривні. Тут є чорний, ананас, персик, трав'яний луг. Подарункова версія Ловаре чай 129 гривень. Тут 6 смаків по 15 пакетів. 60 пакетів Ловаре. Тут також різні чаї пакетовані 176,40. Sun Garden, чай, лимон та ромашка 25 пакетів 42,80. Пірамідки фруктові Ллойд 20 пірамідок 45,50. Зі знижкою зараз чай пакетований Сонет. Тут пакування, не бачу скільки, 40 пакетів. І зверніть увагу, 15 унікальних смаків, яких варто спробувати, тут написано. Майже 58 гривень. Ловаре шампань 80 грамів, чорний та зелений 56 гривень. Також можна спробувати ось такі трав'яні, ромашка, меліса, 44 пакети, майже 60 гривень. Зараз в акції чай «Своя лінія» 100 пакетів чорний, 75 гривень. Ахмат класичний чорний 100 грамів 56 гривень. Точнісінько такий самий, тільки з ароматом бергамоту, 51 гривня 20 копійок. Ахмат класичний чорний, 76 пакетів, 92,50. По каві. Кава Карт Нуар, карамель, 269 гривень, 120 грамів. Кава Амбасадор у зернах преміум, кілограм, 486,50. Кава Якобс Монарх у зернах, кілограм, 470 гривень. Амбасадор у зернах Мажестік, кілограм, 426. Амбасадор у склі преміум 190 грамів 267,30. Якобс Монарх у склі 95 грамів 222 гривні. Знижка 50% на Якобс у склі Монарх 190 грамів 250 гривень. Якобс Монарх 200 грамів 219,50. 120 грамів 205 гривень. Нескафе Голд вагою 210 грамів 265. Нескафе Класік 250 грамів майже 232 гривні. Кава Чорна карта 120 грамів 156,70. Амбасадор преміум 200 грамів 210 гривень. Макофе Голд 120 грамів 110,30. Кава Якобс Крон 500 грамів 285 гривень. Зі знижкою Амбасадор Dark Roast 225 грамів 109 гривень. Амбасадор преміум 250 грамів 123.
Кава зі Львова еспресо 240 грамів 142,50 і зі знижкою львівська традиційна 120 гривень. А з ірландський крем 134. Не забудьте про каву Форт по 115,50. І ось така по 43 гривні майже. Економних покупок я вам хочу побажати, всього найкращого і нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами дуже скоро.